Вітаю садівників на моєму каналі. Знаходимося ми в фірмі Барський сад, яка займається ремонтом і постачанням техніки для саду. О, тут є і бочки, оприскувачі садові, є також і польові ось, і є фрези для подрібнення трави, для подрібнення гілок. І у нас виникла потреба придбати косарку для подрібнення гілок. Ось ви бачите, навішуємо на трактор Фотон. Така буде у нас косарочка. І коли ми привеземо в сад, я покажу, як вона в роботі дробить гілки. Пізніше напишу, скільки вона коштує. Техніка беушна, але цілком може справитись зі своєю роботою. От. Ситуація в саду у нас така, що треба дорізати яблуню. Ми не дорізали зимою. І зараз, після того, як бачимо види на врожай, ми вирішили дорізати контурним обрізчиком. От, контурні обрізчики бувають двох типів. Бувають по типу ножниць, так як косарка працює для трави, а є роторна з ножами круглими. Ось вона як виглядає. На моєму каналі є відео, я вже показував, як працює роторна косарка. От, принцип трошки різний, там крутяться круглі ножі, а тут у нас ножниці, але результат один і той самий. Тобто вирівнюємо плодову стіну і зменшуємо навантаження на обрізчиків, тобто менше буде ручної роботи. Поки що все, це невеличкий анонс, а роботу в саду я покажу дещо пізніше. Дякую всім за увагу, до побачення.